Привіт, друзі! З вами проект «Відчуй Дніпро». І сьогодні ми вас запросимо туди, де час ніби зупинився у найтепліших спогадах нашого життя. Ми звикли думати, що музеї – це про серйозні речі, про тишу і таблички руками не чіпати. Але сьогодні ми у місці, де замість тиші хочеться сміятись, замість суворих експонатів – іграшки, а замість стриманості – справжні емоції. Це музей дитинства, простір, який повертає нас у часи, коли літо здавалося безкінченним, коли ми не хотіли повертатися з двору та з вулиці, і коли замість телефону чи комп'ютера ми хотіли отримати у подарунок ляльку або кубик Рубика. Тут не важливо, скільки вам років, бо кожен, хто переступає цей поріг, автоматично стає трохи дитиною. Тож давайте залишимо всі дорослі турботи за дверима і вирушаємо у подорож туди, де завмерли наші спогади з дитинства. Музей дитинства – це особлива філія музею машини часу. Але якщо в основному музеї головні експонати – це автомобілі, техніка та історія дорослого світу, то тут усе присвячено маленькому, але дуже важливому періоду – нашому дитинству. У цих залах зібрані іграшки та ігри, з якими росли діти у 60-х, 70-х, 80-х і 90-х роках. Це ті речі, які були майже в кожній домівці. Наприклад, ось старовинний телевізор «Весна». Я, до речі, в дитинстві такий дивилася. Чи ось такий касетний програвач. Тут легко впізнати іграшки, з якими колись засинали, які брали з собою в садочок або міняли у дворі на цукерки. Цей музей не про речі, він про наші історії. Про те, як ми мріяли, фантазували, будували свої перші світи з конструктора і вірили, що одна маленька іграшка може зробити день по-справжньому чарівним. І саме заради цього сюди приходять не тільки діти, а й дорослі для того, щоб відчути та побачити те, що не купиш у звичайному магазині. Спогади. Сьогоднішній музей дитинства – це не якийсь випадковий набір іграшок у шафі. Це проект, який народжувався поступово із щирого бажання зберегти для нащадків частинку справжнього дитячого життя минулого сторіччя. Ідея створення музею виникла у команді ентузіастів під керівництвом Михайла Пруднікова, директора Дніпропетровського науково-технічного музею машини часу.
І вони хотіли зібрати не лише предмети, а й історії та спогади, які багато значили для нас у дитинстві. Саме так виникла ідея окремого простору, де можна не лише показати експонати, але й викликати щиру усмішку, подив чи навіть легку ностальгію. Початок роботи над музеєм тривав кілька років, і за цей час було зібрано майже 1000 унікальних експонатів. Це не лише старі іграшки, але й настільні ігри, техніка, книги, фотографії, шкільне приладдя, ретроавтомати. І кожен з цих предметів має свою маленьку історію. Частину колекції шукали на онлайн-платформах, частину приносили у дар містяни, а багато речей зберігали власники колекцій. Офіційне відкриття музею відбулося 9 лютого 2021 року у приміщенні будівлі з багатою історією.
Мы с вами находимся в историческом здании, то есть оно постройки 1899 года. Это как бы так называемый дом инженеров Брянского завода назывался он. То есть вы когда подходили, видели такой купол зеленый, красивые фасадные окна. Недавно это здание летом пострадало от вибуховой хвили, то есть заменили окна, но они не самые лучшие, не согласованы немножко с историческим планом, потому что старые были красивше, они были мелкие. <clears throat> Но у нас есть сегодня с вами возможность увидеть, как это здание выглядает изнутри. Когда мы будем в третьем зале, я вам покажу именно фундаментные стены, потому что толщина этих стен, если вы вот смотрите на эти проемы, ну где-то так под метр. <clears throat> Поэтому мы как бы с вами находимся в безопасности, несмотря на военное время. Интересно <clears throat> стадия возникновения здесь музея. То есть, да, я действительно изначально обратил внимание на это здание, когда был автомобильный квест. Потом как-то подруга моего сына здесь заинтересовалась квартирой, я тоже удивился, потому что здесь квартиры с двумя входами. То есть есть один вход и другой вход. То есть фактически то, что вы видите, вот весь вот этот пролет музея, это дальше идут такие здоровенные квартиры, у которых вход с одной стороны и выход в середине зала. То есть на первом этаже в царское время был свой палисадник и выход как бы в такой небольшой садик. <coughs> Так это было. До того, как мы приобрели это помещение, оно было такое страшненькое, и как бы кое-где мы его даже не стали менять. Дизайнер сказал, что стиль отличный. То есть мы с вами находимся в первом зале, в котором когда-то была наливайка. Поэтому, если вы посмотрите на это помещение немножко, когда мы отойдем в середину, будет небольшой уклон. Вам будет казаться, что вас немного качает. <clears throat> Далее здесь была автошкола завода, трубного завода имени Ленина. И когда-то здесь еще была фотолаборатория в других комнатах. Но если смотреть именно там за 100 лет, то здесь еще и жили люди когда-то. Ну, то есть маленькие перегородки и так далее. Ну, то есть вот такая историческая составляющая этого помещения, в котором мы находимся с вами.
І хоча музей відносно молодий, він вже встиг стати улюбленим місцем для сімейного відвідування. А також для гостей міста і просто тих, хто хоче на хвилинку повернутись у своє дитинство. Сюди приходять не лише за експонатами, сюди приходять за емоціями, за теплими спогадами, за можливістю пригадати, як усе починалося у кожного з нас. Тож музей дитинства умовно поділений на кілька залів, і кожен з них – це окремий світ, у який хочеться зануритись з головою. Перша зала – ігри та розваги. І саме тут починається справжня магія.
Когда проектировали музей, естественно, хотелось показать все части нашего детства, связанные с мальчиками, с девочками, с конструкторами и так далее. Поэтому вот у нас первый зал так и называется. Он называется зал настольных игр и игровых автоматов. То есть игровые автоматы вы видите справа, некоторые из них не выжили, поскольку мы не найдем микросхемы, а вот настольные игры живы. То есть вот они представлены в таком столе. Все начинается с кубиков всевозможных коробочек и так далее. Мы очень ценим, когда на этой коробочке написана дата, когда его подарила бабушка. То есть вы видите эту надпись, и я всем рекомендую дарить не деньги, дарить подарки, еще их и подписывать, потому что тогда будет, ну, исторический ценз у этого всего. Далее мы идем, идут конструкторы, которые мы собирали, будучи мальчиками, и опять же везде завязкой мы пытаемся найти связь с нашим городом. Поэтому вот этот конструктор делал наш Днепропетровский агрегатный завод. Здесь что-то похожее на Лего, но выработано в Радянском Союзе. Здесь различные головоломки, <laughs> которые можно решать. Ну, забыл еще сказать, что если вы что-то видите в такой нише, это можно брать, играться, то есть это для вас. Ну, то, что в витрине нельзя. И здесь мы видим то, что в конце 80-х было очень востребовано, кубик Рубик. Далее мы подходим к настольным играм, которые тоже у нас были. Это футбол, хоккей, баскетбол. Ну, еще вот такая редкая версия, это городки. Накрыто это все вот таким специфическим куполом, который слегка вроде бы как поцарапан, но это от того, что он аутентичный. Это настоящий купол от игрового автомата баскетбол.
Також на цих полицях і стендах можна побачити настільні ігри, які колись збирали навколо столу цілі родини, механічні ігрові автомати, у які кидали монетки, затамувавши подих, а також перші комп'ютерні приставки та аркадні автомати. Тут згадуються ті самі емоції, коли ти вигравав партію в морський бій. І дуже класно, що на багато експонатів в музеї можна не тільки подивитись, а й повзаємодіяти з ними та погратись. І це вже не музей, де все під склом. Це місце, де до минулого можна буквально доторкнутись руками. А ми прямуємо далі і... Друга зала – класичні іграшки. І цей простір ніби велика скриня зі скарбами.
Здесь у нас начинаются игрушки для деточок, так называемые дутыши.
И опять же есть возможность что-то потрогать. То есть вот тут есть такой котик, который мы можем пошевелить, и котик будет с тобой реагировать. То есть многие из этих дутышей, опять же, выработаны у Днепри, но есть те, которые, естественно, на других фабриках. Но есть интересные моменты, что у некоторых игрушек надкушены ушки. То есть мы даже этого не прятали, а мы об этом напоминаем, что в свое <laughs> время эти игрушки были вкусные. Не знаю, китайские я не грыз, но поэтому вот кое-где есть надкусанные ушки.
Тож тут живуть барвисті плюшеві ведмедики, ляльки з характерними зачісками минулих десятиріч, металеві машинки та сотні інших дрібниць, які колись робили нас найщасливішими дітьми у світі. І кожна іграшка тут зі своєю історією. Деякі з них давно зникли з магазинів, і сьогодні їх можна побачити хіба що на старих фото або тут у музеї дитинства. І дуже важливо, що велика кількість цих іграшок вироблялась тут у Дніпрі на комбінаті іграшок.
Сколько мы не пытаемся найти историю нашего местного комбината игрушки, но это сложно. Я проработал весь прошлый год в нашем городском архиве. Слава богу, там некоторые данные я нашел и знаю теперь, когда наш комбинат родился. И вот если мы здесь видим вот эти гвоздики, вот такие маленькие возле макетов солдат, то вот с этих гвоздей и начался наш комбинат игрушки. То есть это предприятие было при совнархозе, оно выпускало изначально тазики, резиновую обувь, проволоку и такие называемые гвозди-тексы. Гвозди-тексы применяются для того, чтобы подбивать сапоги. То есть очень массово. Но в какой-то момент, <clears throat> а скорее всего после того, как Никита Сергеевич ездил в Америку, Хрущев, он решил создавать целенаправленные крупные предприятия. Поэтому со всего города, у нас в городе было там много предприятий, каждый город там кто-то делал набивные игрушки, кто-то делал деревянную мебель, кто-то делал деревянные игрушки, кто-то делал стеклянные игрушки. И все это решили в один момент в середине 60-х годов объединить, и так возник Днепропетровский комбинат игрушки. <clears throat> И уже после этого они начали свою специализацию основную. Сначала это были большие красивые куклы, ну а потом они вышли на массовость по производству пластоизольных игрушек, которые они забросали всю страну. И они были востребованы, это был дефицит, они их продавали очень хорошо. Но почему-то все когда-то заканчивается, и эта игрушка уже не так популярна, хотя мы ее узнаем.
Дивишся на ці речі і ловиш себе на думці, що колись ти точно тримав щось подібне в руках. Грався, будував свої маленькі світи, фантазував і навіть не підозрював, що через багато років будеш з усмішкою дивитись на ті самі іграшки, як на частинку власної історії. А ми йдемо далі і Третя зала – виставки та арт-простір. І це вже більш сучасний формат музею та локація, яка постійно змінюється.
Вот здесь выставлена коллекция Павла Маменко, который у нас увлекается кирпичами, и у него еще есть коллекция свистулек.
А також тут проводять тематичні виставки, лекції, майстер-класи, дитячі заходи та інтерактивні події для всієї родини. Тож колекція музею налічує близько 1000 експонатів. І кожен з них не просто предмет, а маленький фрагмент чийогось щасливого дитинства. Сюди приходять родинами, компаніями друзів і навіть наодинці, щоб пригадати часи, коли не було смартфонів, коли ми писали листи від руки, гралися у дворі до темна і вірили, що одна іграшка може зробити світ трохи кращим. Ну а тепер про те, як же сюди потрапити. Музей дитинства розташований за адресою проспект Сергія Нігояна, 50. Локація дуже зручна, адже сюди легко дістатися як громадським транспортом, так і пішки. І сам музей працює за розкладом, який може змінюватись залежно від сезону. Тому перед поїздкою радимо обов'язково уточнити актуальні дні та години роботи. Отже, якщо вам хочеться на хвилинку повернутись у свої безтурботні роки, побачити свої перші іграшки або показати їх дітлахам, музей дитинства стане для вас класним варіантом. Адже це місце, де оживають спогади, де дорослі знову відчувають себе дітьми, а діти відкривають для себе зовсім інший світ. Світ без екранів, але з великою кількістю фантазії та тепла. Дякую, що провели цей час разом з нами. Ставте вподобайки цьому відео, пишіть, які саме іграшки чи предмети були у вас у дитинстві, а також підписуйтесь на канал «Відчуй Дніпро» для того, щоб не пропускати нові відео про цікаві локації Дніпра та області. А з вами були Юлія Жиленко та Юрій Даницький. І до зустрічі у нових випусках.